Українська народна казка Кирило Кожум'яка. Був колись у Києві один князь, лицар. І був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить. Коли давали городяни, треба й йому давати. Посилав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна, то змій їй полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається: чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав. Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як вийти на Дніпро, мочити кожі, бо він кожум'яка. То не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою з Дніпра, то я візьму та й за них. Чи витягне то він їх? А йому байдуже, як поцупить, то мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна і взяла собі те на думку і замислилась, як би їй вісточку додому подати. І на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його ще за щасливої години, як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця. «О, так і так каже у вас, тату, є у Києві чоловік, найменє Кирило, на прізвище кожум'яка. Благайте ви його через старих людей. Чи не схоче він зі Змієм побитися, чи не визволить мене з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичне слово. А я за нього і за вас буду до віку Богу молитися? Написала так, прив'язала під крильцем Голубові та й відпустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили Голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів. А далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий і розгубив, видно, мою дитину. А далі приманув до себе Голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає. Аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом кожум'якою? Є князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото так сяк порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати. Відчинили помало двері з острахом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам кожум'яка долі, до них спиною і мне руками дванадцять кош. Тільки видно, як коливає його тою білою бородою. От один з тих посланців Кахи. Кожум'яка жахнувся. А дванадцять кош тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. О, так і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться. Розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода. Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує, князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодих? Послали вони молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть, так розібрали його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, той сам кожумяка не витерпів, заплакав та й каже Ну, добре, для вас я вже все зроблю. Пішов до князя. Давайте, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній подів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже А що, Кирило? Прийшов битися чи миритися? Де вже миритися, битися з тобою з іродом проклятим? От і почали вони битися, аж земля гуде, що розбіжиться змій та вхопить зубами кирила, то так кусок смолей вирве, що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве, а він його здоровенною булавою, як улупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь, горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду. Щоб прохолодитися трохи, то кожум'яка вже й обмотався конопляби і смолою обсмоливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться то кожум'яки, то він його булавою тільки луп. Що розженеться, то він знає його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Билися, билися, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Зміє ще лучше як ковай леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут дзвони дзвонять, молебні, правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, стіпивши руки, жде, що то воно буде. Коли ж зміюка Бобух, аж земля затряслася, народ, стоючи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, бивши Змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже й не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, кожум'яками. Ось і казушсьці кінець, а хто слухав? Молодець.